Я більше ніколи не піду навчатись маркетингу або продажам до молодої дівчинки, в якої немає дітей. Зараз поясню чому. Тому що вона фактично живе в наче в іншій реальності, в інших умовах. Жінка, в якої є діти, є чоловік, в неї інший рівень відповідальності, в неї більше соціальних ролей. Я точно не зможу повірити їй, що я зможу так само, тому що в мене інші ресурси, в мене інші умови, тому що в мене банально менше часу на все. Це не тому, що я не делегую хатні справи, а тому, що коли ти маєш дітей, в тебе зовсім інший функціонал обов'язків. Замовити речі, батьківські чати, гуртки, дні народження та виступи дітей. Все це займає час. І я вважаю абсолютно безглуздим порівнювати себе, дорослу жінку, з молодою дівчиною двадцяти років. Банально, вона може все поставити на паузу, ніч не поспати і доробити якісь справи. Якщо я ніч не посплю, в мене фактично наступний день випаде з життя. В неї банально більше енергії. Тому ось цей адекватний пошук людини, яка може допомогти прокачати якісь навички, я вважаю дуже важливим. Не очаровуйтесь, щоб потім не розчаровуватись. Шукайте свою рольову модель, яка знаходиться в тих самих умовах, як ви, щоб допомогти вирішити ваші питання.